Адастра Перес, перша команда на зв'язку капітан Назар. Ми будемо продовжувати проходження Stardew Valley. Що ж, у нас сьогодні стало літо. Дуже багато роботи, я навіть перезаписую. Я ходив цього дня, виміряв, що мені потрібно і як розширити тут, щоб всі наші нові насінини могли прорости кожного виду. Привіт, Насаріо. Це я. Щось вона там зарядку робила, чи що по дорозі сюди, весь той шлях. Втомилась, не знаю, що вона сміється. А як би там не було, я хотів би запитати, чи не хочеш ти прийти до нас на вечерю? Я би не мав би тебе просити про це, але якби ти міг, то принеси мені, будь ласка, викоротого баса, якщо ти зможеш. Так, все правильно, один дуже слизький, дуже слизьку рибину з озера. Вона мені потрібна для касеролі, яку я роблю. Окей, принеси, будь ласка, її сам прийди на 7 годину вечора. Не забудь взяти коротого баса. Буває. Так, він у нас тут є, я вже знаю. Ми зберігаємо такі речі. Дуже швиденько працюємо, тому що маємо все встигнути і піти ще на вечерю. Так, у нас мед росте. Дякую коментарям, які написали мені, що з меду можна робити в бочках медовуху. І ще один був. Так, що з яєць можна робити майонез. У нас є така штука для майонезу якраз. Окей, тут треба все доробити і пригадати, що саме треба купляти. Якраз заново робити ось цей город. Треба тут трохи час приділяти. Добре, що не дуже сильно заросло. Хоча грядки треба по-новому бити. Це лишній час, на жаль. Так, добиваємо. Я тут цим займуся і я вам вже покажу результат.
Так, я от доробив. Ось ця грядочка у нас буде 22 насінини. Тут по 24 обидві. Ось тут 26 нам потрібно. І у всіх інших місцях так, як і завжди. Тобто одна 22, одна 26. Пішов купляти. І ще плюс у нас будуть для ще інших речей. Розпискувачі. Потрібно для... Там є одна, як боби ростуть. Для них треба спеціальну грядку, аби я зміг нормально все збирати, а не як того разу. Так от, М24. Раз. Томати. Що в нас були? Дині. Чорницю сюди. Пепер 24 також. Секунду. Повикидувати, мені місця буде не вистачати. Так, давай. Редіш. Ну, мені потрібно 24 також. На червону капусту. От, sunflower нам потрібно 22. Буде там рости. І 26. О, давай. 6. Так. А мережі тоді ще 24. І цей Sponge Seed 24. Ось ми не купили хопсів, бо вони отако ростуть, як боби. Я їм іншу грядку зроблю. Кукурудзу, тому що ми її вже вирощували в тому році. У нас так запаси є достатні. І пшеницю, для неї потрібно більше цих розпискувачів зробити і там підготувати ділянку. Ну, все інше в нормі. У нас вже 12:30 година. Ось я на коні не пострибав. Так, у нас кінь вже є, добудувався. Так, я пару днів уже не на запис побігав. Так, після 7-ї. А Харві ці потрібен seed. Не забути. Він десь таки сходив тут недалеко. Глянемо. Де він? Перша година. Він до якої тут працює? Він хоч вдома?
Блін. Ну, тому, чому тоді в селі відкриток нікого нема? Він то любить ходити десь зліва чи ні? Я не пам'ятаю, чи він кудись до річки підходить. Та бляха-муха, ну і де ти його носить? О, до речі, тут завдання можна взяти. Я дивився від Лінуса. Виявляється, не так і складно. Треба лише 20 кусків мусору виловити і покласти його в переробну скриню позаду станції поїздів по залізниці. Що поробиш? Його десь нема? Я не знаю, де він. Може він десь зверху? Алло. Так. Твоє. Файно. 60. Головне, що ми продвинулися по завданню. Так, у нас 2:20. Ми встигаємо на вечерю до Джоді. Також ми маємо встигнути все засіяти. Щодо жита і... Ну от наш кінь. От. Тут вже ж не проїхати <laughs> через цих двох. Якось так. Прям засаджувати. Тобто треба то все поставити, щоб не посадити. Так от, погнали. Отже, я все засаджую, і я вже тоді включуся. Подумав, якщо я сиджу там, де вони вже підлиті, то вони вже на наступний день будуть типу на день, як виросли, цінніші. Отже, мені потрібно буде додатково це все підлити. Ще раз. Якось мені так здається. Аби ті врожаї не збирати різні дні. Не путати, що в мене буде лишній час, то я ще попідливаю. Так, я нічого не встиг підлити, мусимо йти вже до Джоді. Трошки мусор виловив по завданню. На жаль, як я розумію, я не встигну просто підлити. Погнали. Головне квест, щоб квест виконався. Так, Largemouth Bass, так, все правильно? Все правильно. Джоні тут живе. Дальній будинок.
7 PM. 8 PM. А, ви типу вже закрились. Та бляха-муха, серйозно. Не пускайте мене. Блін, в мене було вікно 1 година. Зайти. З 7 по 8. Ну я не знав, я думав, що типу після 7 треба прийти. Окей, ні так ні. Невелика втрата. Тим більше, що мій пев може вдасться все підлити, встигнути. І побачимо вже наступного дня. Так от, я впритик встигаю. Здається, так. Ух. Здається, файно все буде. Я пропустив, що в мене одна грядка не повна. Ось тут от. Сюди ми посадимо пшеницю. Заберемо швидко. Перше 10, другий, певно, я вирубуюся. Я не помиляюсь. Спати. Готово. Ми встигли все зробити. На жаль, ми не змогли. Але це завдання, воно, на щастя, не спливає. І нічого страшного не стало, що ми не змогли. За це грі дякую, що не приходиться дуже сильно перейматися. Та воно виглядає так неправдиво трохи. Але, ну, блін, ну це не про хардкор же ж гра. Я дуже радий, що вона продовжує залишатися не про хардкор, не про важку якусь гру, яку треба там от все вивіряти до кінця. Щоб, не дай Бог, тебе квест не поламався. Ні, тут, ну. Побачимось наступного дня, так сказати, якщо тебе щось не вийшло. Це мені подобається. Так, от воно все почало рости відразу. О! Є? Не розумію. О, є, дивіться! Реально ростуть. Вони виросли. 110 коштує. Персик коштує 154. І Peach і Orange у нас. Orange і Peach. Все віддаємо і ми виконуємо це завдання. У нас залишиться Blueberry, Tomato і Hot Pepper, які теж у нас доросте. А тут усе в порядку. Треба більше батарей буде зробити, вони дуже хороші гроші приносять, як я бачу. Коли є гроза. Тут все в нормі.
Скільки у нас тут днів? Йду куплю тоді пшениці. І ми тоді вже продовжимо. Тут 15 залізної руди хоче клієнт. Дає нам білетик за це. Collecting. Треба просто їх взяти. А в нас є 12. Ні, значить, треба добути. Куплю 24 вже. Ну і хопсів купимо на... Нехай буде. Якось так. От 16. І все інше чудово, все почув. Тоді я йду добуду трохи заліза. Так, я дістав всі 15. Також я знайшов Secret Note. Зараз ми його почитаємо. Так, кварцю візьму. Кому маємо віддати? Клієнту. Давай відразу в Town. Так, це сюди. Сюди. Чудово, дякую, дякую, дякую. 390, головне це квиточок. І ми дуже багато, до речі, цього знайшов. Вугілля з цих чорних штучок випадає. Ice cream. Окей. Та мені нести сюди точно. Забув, що ми там получаємо. Цю якусь таку штуку. Яка щось переробляє в щось. Звучить не дуже, але може на ділі воно краще. Якийсь бойовий. Так, 4 mystery box а буде. Це вже також цікаво. Знов я без коня. Пішкаря ходжу. Добре, що ми залишаємо залізо. 5. А, це сушилка, ага. Сушені фрукти або сушені гриби в нас виходять. Це я роблю принтскрін. Це в пустелі нам треба буде знайти, викопати. Теж 5000 ми заробимо, як я розумію, з того всього. Так, у нас 3:40. Вийдемо в якій? Шостій. На коні. Щоб точно встигнути.
Вже потрапити на вечерю. Перед тим ми посадимо пшеницю. З неї ми зваримо пиво, щось тому подібне, здається. Якось так от. Файно є. Цього десь нема. Ставимо кудись. Лійки. 9 уліку поставимо. Серйозно? Окей. А що я сюди ставимо? Рубіни, геоди, це нам сюди. Це сюди. Нам ще потрібно тушонку. Ох, що. Я з нею не знаю, що робити, ще придумаю. 16. Лійка, давайте підлити. 4:40 у нас. Тут все чудово вариться, робиться. Там гриби вже не стільки мене цікавлять. Яйця я зібрав сьогодні. Кидаємо назад ліку. Окей, погнали. Вже 5:10. Ми тоді ще збігаємо, здамо фрукти, овочі. Ні, тільки фрукти. Апельсин і персик. 5:20. Нам з 7 потрібно. Ні, ну кінь файний. Швидкий такий. А коштував мені 100 хардвуду, це щось дуже для мене боляче було віддавати. Я. Файно. Що я получу? Одну кегу? Ну, ще лишнім не буде. Там залишається... Це ми виконаємо. І я получу теплицю. Якраз до зими буде теплиця в мене. Тут просто 10 тисяч треба буде запхати, і потім 25. Тут виросте, зберемо, виросте. Виросте, трюфель потрібно шукати десь. Виросте і качок ми заведемо.
Так? Ми це зробимо. Єдина проблема поки що труфель. Я читав, що там потрібно, ну як читав, мені писав, але я читав, тому я правду кажу. Мені потрібно свиней, які будуть шукати труфелі. Так, ну раз. І дні в мене збір мусору. 6. Я просто думав, що треба десь 100 кусків вийняти, а то виявляється тільки 20. Тому я то завдання не брав. Мені трошки не подобається, що коли ми беремо ці завдання, ну, на об'яві не пише, що нам потрібно зробити. Там тільки загалом пише, не пише, яка кількість. От, наприклад, каміння добути 1000 штук за день, за 2 дні, я не можу. Фізично. Треба бомби використовувати. А от виловити мусор 20 штук, це взагалі дуже мало. Півдня можна зробити. Ми пішли. О, привіт, Назаріо, будь ласка, заходь. Здорово, Кент. Прибігла Джоні. Ах, дуже рада тебе бачити, Назаріо, і ти приніс рибу. Чудесно. Сем, ти можеш якось сюди підійти і допомогти мені почистити рибу? Так, мам. Ох, виглядає чудово і пахне рибою. Дуже дякую, Назаріо. Кент бере рибу і швидко пішов її чистити. Хе-хе. Цей бас був дуже смачним. Я майже почуваю себе частиною сім'ї. О, так? Ні, вони класні, я з ними буду покращувати стосунки після того, як сім'єю П'єра. Так. Я це вже виконав. Тут відкрито? І мені дозволяється заходити? Дивно. Я нічого не взяв. Візарду, може, до речі, 10 з 10. Ні одної катсцени не було. Дуже дивно. Я якось вгадав, що він любить цю штуку, так йому і задарив її. Доволі швидко з ним підняв на десятку. А з Харві все. Марні, Іллі, твоя медовуха скоро буде варитись. Не хвилюйся. Все, погнали. Я до самої ночі половлю мусор у себе на озері. Ми продовжимо вже наступного дня. До речі, ось сюди я поставлю кегу. Якраз мені одної не вистачало. А вона буде поки стояти, доки і не принесуть мені чогось. Ну, що буде ходити по два рази, збирати. Так, день завершений. Тут я продав гриби. Так. На 2700. Файно є. Я в перші 50 ліг спати. Дуже мені повезло, що я встиг. Я досадив там боби. Боби цей. Ці зібрав, дивіться. Якраз вони законсервувалися в мене. Дофіга коштують. Ну, ось тако, якщо глянути на ціни, то 192 за звичайний без зірочки капустину і 560, якщо він закритий. Тобто на дофіга дорожче. Також дуже дивно, я виловив ноут. Я це місце знаю. Але я його збережу всякі. Ще 5000 будемо мати. Також я майже повністю все виловив, та ще дві штуки треба. Звідси, це просто дощ, це гроза. Як би там не було, вже продовжимо наступній серії. Капітан Назаріо, кінець.